Містить колаген першого і третього типу, містить гіалуронову кислоту, коензим Q10, вітамін С, вітамін Е, В5, В6 і біотин. Значить, його дуже легко споживати як в дорогі, можна приймати в будь-який час доби. Такий колаген, він дуже гарно допомагає вашій шкірі. Ну, в першу чергу, за що він відповідає? Він відповідає за ваші суглоби, він відповідає, значить, за тургор шкіри, то щоб ваша шкіра оставалася як можна довше підтягнутої, п'ємо такий колаген. Значить, в упаковці йде 12 отаких флакончиків. В кожному флакончику йде 5,5 грам гідролізованого колагену. У нас, по-перше, дуже чудова ціна. Тільки в лютому дуже чудова ціна, отака упаковка, от така упаковка колагена, в якій входять 12 отаких флакончиків, 12, да? Сюди входять. Значить, ще раз повторю, що тут входить колаген. По-перше, колаген у нас іде тваринного походження, тут іде першого, третього типу, тут входить гіалуронова кислота, коензим Q10, вітаміни С, Е, В5, В6 і біотин.